Чоло віку. Не може війна бути святою, Звірство не є святим, Лиш монстри породжуються війною, І серце злим стає, черствим. На чому треба написати, закарбувати "Не убий!"? Цього простого як не знати? О, люд Землі, чому ти злий? Як міг свою священну душу ти так ганебно розтоптати? Порушить те, що непорушне, як міг убивцею ти стати? Як міг ти стати з чола віку, з людини монстром як ти став? У сказі й люті страшно дикій, як людяність свою втрачав? Народ Землі, як міг ти мудрість на сказ нелюдський проміняти? Дороговказом глупу дурість для себе вирішив узяти? Загляньте в серце своє, люди, що воно гучно вам пульсує? Від себе не втечеш нікуди. Хто злий, той сам себе руйнує. Отямтесь вже, прийдіть до себе, хай спокій в серці запанує. Здійміть свій погляд в чисте небо, там щастя, мир, любов святкує. Це чисте небо має кожен, лиш варто в душу вхід відкрити і жити в мирі, так всі можем, прокинувшись, життю радіти.